Христинівський район – один із географічно найвіддаленіших районів області. Втім, саме з таких глибинок виходять талановиті люди. Саме тут народжуються цікаві ідеї. Тож пропонуємо вам здійснити подорож разом з нами по Христинівській землі.
Це в цілому сільськогосподарський, це в цілому сільськогосподарський район. Тому від е, керівників господарств залежить в цілому, який буде у нас, е, ми будемо мати прибуток.
Наступне знайомство з Христинівською спеціалізованою школою першого-третього ступенів номер один імені Корнійчука. Варто зауважити, що велику увагу тут приділяють патріотичному вихованню. Учні цього навчального закладу брали участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл» «Джура». Вона запроваджується в навчальних закладах як форма військово-патріотичного, національно-духовного виховання, спортивно-оздоровчої, оборонно-масової роботи, в тому числі на підтримку та розвиток українського козацтва. До речі, козацька сотня тут була створена більше двох років тому.
У дві тисячі дванадцятому році в Христинівській спеціалізованій школі номер один була створена козацька сотня імені Івана Гонти. З моєї ініціативи, а також з ініціативи директора школи і замісника директора школи Кривулько Оксани Васильівни. Ми вирішили заповнити ту солдеповську нішу піонери, комсомольці. Ми вирішили четверті класи приймати в козачата, а старші класи в козаки. І оскільки Іван Гонта, герой Коліївщини, наш земляк, ми вирішили взяти його ім'я.
Однак відновлення козацьких традицій розпочалося значно раніше.
Козацький рух на Христинівщині розпочався ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І розпочався він побудовою пам'ятного знаку, який зараз стоїть в місті Христинівці в центрі, борцям за волю і незалежність України. Це був на той час, в дев'яносто восьмому році, це був чи не єдиний пам'ятний знак на Черкащині. От звідси розпочався рух. І хочу сказати, що Христинівщина – це є така демократичний район, район козацької слави, тому що рядом Уманщина, яка прославилася своїми козаками визвольними, визвольні війни, а іменно козацьк-, люди Христинівщини входили в Уманський козацький полк. І традиції ці дуже сильні.
Пане суддя, рій Гонта до участі в конкурсі впоряд готовий. Ройовий Горобець Олександр.
Вільно!
Вільно. Струнко. Рій вліво на два кроки. Розімкнись.
Рівняйсь. Струнко. Рій, на перший і другий. Розрахуйсь. Право рівняйсь. Вліво рівняйсь. Струнко. Рій, на місці з речівкою кроком руш.
Ось на такому рівні перебуває в школі строєва підготовка. Олександр Горобець каже, що пишається своєю школою, а коло своїх знань окреслює так.
Наша школа приймає участь в усіх, е, всіх е, козацьких справах на міста Христинівка. Також ми ну, беремо участь дуже в багатьох змаганнях. Виграли того року конкурс джура. Ну, після, ну, на честь того, як ми, нам, ми виграли, але нам як нагороду пошили ось цю прекрасну форму, в якій ми ходимо, захист вітчизни. Ми займаємося на уроках захисту вітчизни строєвою підготовкою, фізичною, ну, вчимо тактику різну, нам наш вчитель захисту вітчизни це все пояснює. Звання вчимо, ну, дуже багато всього, що зв'язано з військовим.
Оксана Глимейда горда з того, що в своєму рою може робити усе на рівні з хлопцями. В майбутньому дівчина мріє здобувати освіту у військовому навчальному закладі.
В козацькій сотні ми з нашої школи, ми три дівчини, ми козачки. Ми займаємося так само, як з хлопцями, на рівні. Будемо розбирати автомат, на строєвій підготовці підготовимося.
Елементом гри джура є добре діло, тож тут учні продем... тож тут учні продемонструвати писанки. До Великодня вони хочуть передати їх нашим військовим у зону АТО.
Показати, що я українка, що я пишаюся цим, і що знали, що я не забуваю ніколи про солдат і думаю про них.
Щоб не використовувати традиційні джерела енергії, учні разом із вчителями застосовують сонячні батарейки, винайшли модель вітряка та почали вирощувати мох.
Вітрогенератор являє собою вітрове колесо з лопастями, передавальний механізм, що передає зусилля на двигун, та власне двигун, що виробляє енергію.
Не може не радувати той факт, що на зміну нам прийде таке талановите, національно свідоме покоління українців.